Привіт, мене звуть Ірина, я режисерка документального та ігрового фільмів та скрипт-докторка. І сьогодні ми поговоримо про логлайн, синопсис та тритмент. Ця частина матеріалу є частиною додатку до мого практикуму «Про що моє кіно» або «Про що моя історія». От я вирішила цю частину винести у люди, тому що бачу, що багато авторів мають проблему з написанням логлайну та синопсису, навіть професійні автори. І це нормально, чим більше ми практикуємося, тим краще у нас виходить. Звичайно, що сьогодні я не розкрию цю тему абсолютно повністю, це, ця тема заслуговує окремого практикуму. Е, от, але сьогодні я спробую вам донести основну думку, що е, і основні проблеми, які я бачу, коли я працюю з логлайнами чи синопсисами авторів. Отже, давайте поговоримо про логлайн. Так, що таке логлайн? Логлайн – це короткий опис вашої історії, де має бути зрозуміле все максимально чітко. Дивіться, ви автор сценарію, наприклад, так, і ви хочете цю ідею комусь запітчити, так, комусь про неї розказати, там, чи продюсеру, чи, можливо, на якийсь конкурс. З чого складається логлайн? З героя, з опису, головного опису героя. Це може бути якийсь такий опис, який впливає, має впливати на історію, чого хоче головний герой, з чим він стикається, яка головна проблема, хто що йому протистоїть і як він з цією ситуацією справляється. Так? Отут закладений такий основний конфлікт, основні важелі, які будуть рухати вашу історію. І дуже важливо прописати дуже чітко, зрозуміло, без лишніх слів. Давайте розглянемо приклади логлайнів. Ось у нас є фільм «Кит». Чоловік, що страждає ожирінням, на ім'я Чарлі, колись кинув сім'ю заради коханця. Опинившись на порозі смерті, він намагається відновити стосунки із дочкою-підлітком Еллі, яку не бачив кілька років. Дивіться, наприклад, в цьому прикладі тут можна було би забрати це, як його звати, на ім'я Чарлі, не так вже важливо, так? Але дивіться, що є у нас чоловік, так, герой, що страждає ожирінням, це опис героя, і це важлива частина, тому що це важіль, так, це впливає на історію. І тут є така історія, що колись кинув сім'ю заради коханця. О, проблемка, так, була. От, і опинившись на порозі смерті, тут ми описуємо, що з чим він стикається, він намагається відновити стосунки з дочкою-підлітком, так, це чого він хоче.
А є така проблема, він не бачив її кілька років, а ще він їй, він кинув сім'ю заради коханця, і ми можемо зрозуміти, що дочка підліток, так, особливо в такому складному віці, буде мати проблемку, щоб зійтися зі своїм батьком, так? І ми розуміємо, що це основна проблема. Фільм «Життя спочатку». Френк і Ейприл Віллер вважають себе родиною середнього класу, не схожою на інші сім'ї, і відчувають величезне бажання перебратися до Парижа. Однак доля приготувала для подружжя ряд неприємних сюрпризів. Здається, цей логлайн я взяла офіційно, де він описаний, на якомусь сайті, але тут теж є трохи питання. Дивіться, чому я взагалі даю цей приклад. От, щоб ви подивилися, що є різні приклади, і цей є приклад не найкращий. Дивіться, тут має бути і краще, щоб це все було конкретніше. І от ви бачите, там для подружжя ряд неприємних сюрпризів у фіналі. От оце дуже нечітко, і тут краще прописувати більш конкретно, так, що, е, наприклад, ось є проблема, так, дивіться, у нас є опис героїв, вони вважають себе родиною середнього класу, не схожу на інші сім'ї, так, тут є такий розрив, проблемка, так. Вони, що, чого вони хочуть? Вони хочуть, у них є величезне бажання перебратись до Парижа, так, однак у них виникають проблеми, з якими вони борються, і вони їх не поборюють в кінці. От, але нам не, не потрібно говорити про саме фінал історії, тому що логлайн має інтригувати. От, і тут описується так, однак доля приготувала для подружжя ряд неприємних сюрпризів. Важливо прописати в кінці речення так, щоб було зрозуміло, а чи вийде у героїв досягнути своєї цілі. От дивіться, у фільмі «Кит», там у нас теж ми все настільки прописали, а чи вийде у героя домовитися зі своєю, відновити стосунки зі своєю дочкою. А тут має бути таке питання в кінці, чи вийде у героїв перебратися до Парижа і досягнути своєї цілі. Часто я помічаю, що автори пишуть у кінці от якраз питання, чи досягне герой своєї цілі. От якщо ви пишете це питанням, то це тільки значить те, що ви не прописали так історію, так логлайн, щоб це питання виникло автоматично. Воно має виникати автоматично. Для того, щоб воно виникало автоматично, повинно бути прописані ці всі важелі, так? От тут чому ось приклад хороший життя спочатку. Він хороший тим, що ми розуміємо, що наші герої відчувають цей розрив, так, що ким вони є і де вони знаходяться, і вони хочуть чогось більшого, але чи вийде у них досягнути цього більшого? От. Це має бути, це має виникати автоматично, інтригувати. От, через те, якщо не виникає, пам'ятайте, да? Важелі важливо прописати. У нас є логлайн, Дорога змін. І якщо, наприклад, могли б просто написати, що Френк і Ейприл хочуть перебратися до Парижа, так? Але і що? Чому вони хочуть? Чи вони це просто їхня мрія, чи вони от хочуть, як більшість людей хочуть, <laughs> що вони нічого для цього не роблять, так? Але тут для того, щоб вони дійсно хотіли і щоб додати мотивації, енергії тому, що вони, щоб вони перебралися до, до Парижа, так? Додали те, що от цей розрив, так, не схожі на інші сім'ї, так, що вони відчувають, що вони м- хочуть іншого середовища, що вони не такі, що вони особливі, і це є додаткова характеристика героїв, так, в рамках якої вони і будуть розвиватися, так. От, е- і от коли вони там, і коли в фіналі там пишуть, доля приготувала для подружжя ряд неприємних сюрпризів, як я сказала, це не найкраще формулювання, але це теж є такий задаток на те, як будуть розвиватися події. Ну, що ми розуміємо, що не все так просто. От, до речі, ось ціль оцього речення от така. Але можна було б так сказати, що е, герої намагаються подолати ті перешкоди, які стають на їхньому шляху, наприклад. От, і ми розуміємо, що там може бути проблема. Ну, це таке більш чітко, хоча, ви знаєте, формулювання можна переписувати тисячу разів і покращувати, і покращувати. Є ліміти логлайну, є е, цифри, скільки, чого я, можливо, зараз вам не скажу, але я напишу, якщо знайду. От, дивіться, е, краще е, вкладатися в ці ліміти, тому що що? Тому що це нам дає можливість прописати більш конкретно логлайн. От, е, звичайно, коли там пишеться перший драфт, там другий драфт, це може бути все розтягнуто, не точно, не чітко, але потім це все має дописуватися і конкретизуватися. Давайте подивимося приклад фільму «Старим тут не місце». Тут я одразу скажу, що тут дуже довгий логлайн, але це важливо. Отже, фільм «Старим тут не місце». Зовсім випадково звичайний роботяга Левелін знаходить у пустелі купу трупів, вантажівку з героїном і два мільйони доларів. Він забирає гроші собі і тепер за ним і за грошима починає полювати безжальний схиблений вбивця Антон Чигур. Престарілий шериф Белл намагається врятувати Левеліна та його сім'ю від небезпеки. Тут е, логлайн, він такий досить великий через те, що там є багато героїв, є багато ліній. От там є три лінії, які розвиваються. От, і навіть зміна головного героя, хто там, питання, хто головний герой, не до кінця, так ми розуміємо, е, все-таки хто ж, хто ж. От, але дивіться, зовсім випадково звичайний роботяга Левелін знаходить у пустелі купу трупів, вантажівки з героїном і два мільйони доларів. Так?
Ось це його історія, це зав'язка. Він забирає гроші собі, і тепер за ним і за грошима починає полювати безжальний схиблений вбивця Антон Чигур. Так, проблемка, так, що він ніби знайшов щось таке класне, купа грошей, купа грошей, він звичайний працівник, дивіться, тут прописується, що він звичайний роботяга. Чому ця характеристика є? Вона важлива, так, тому що якщо б ці гроші знайшов би хтось багатший, там, наприклад, то може він би просто віддав ці гроші, так? А він, звичайно, роботяга. Ми бачимо, що він живе в трейлері, що йому потрібні ці гроші. Але за ним, за грошима починає полювати безжально схиблений вбивця. От, проблема. От, і хто намагається вирішити цю проблему? Звичайно, що е, наш герой намагається втекти, е, він намагається врятувати свою сім'ю. От, і тут у нас є інший герой, шериф, пристарілий, дуже важливо, чому пристарілий, так, тому що ця тема пристарілий, що немає сил боротися зі злом, і це важлива така теза у кіно, так, через те, і ми прописуємо, що пристарілий шериф намагається врятувати Левеліна, так, його сім'ю від небезпеки. А і ми знаємо по фільму, спойлер, спойлер, що йому це не вдається. От через те пристарілий важливо, так, що в нього не так є багато сил, і це проблема, це проблема, щоб вирішити, ну, щоб врятувати Левеліна. От, от такий от логлайн. В фіналі, дивіться, все настільки пробудовано, є опис героя, є те, чого він хоче, є проблема, з якою він стикається, так, зіткається. Це може бути або герой, або якісь обставини, це не обов'язково може бути антигерой, антигерой, може бути і обставина якась, так, антагоністом може бути якась обставина. І тут настільки все викладено, що, що у кінці виникає питання, чи вдасться Левеліну врятуватися, так? Якщо, знову ж таки, чи, якщо у вас не виникає цього питання у фіналі, то, значить, потрібно допрацювати ваш логлайн. Ще один приклад фільму «Втеча з Шоушенка». Успішного банкіра Енді Дюфрейна несправедливо звинуватили у вбивстві власної дружини і її коханця. Опинившись у в'язниці, Дюфрейн стикається з беззаконням і жорстокістю світу, які панують у Шоушенку. Але, будучи розумним, інтелігентним і добрим чоловіком, він не хоче миритись з новими правилами. Чому написали успішного банкіра Енді? Тому що це важлива характеристика героя, яка впливає на розвиток історії. Дивіться, Успішний банкір. Щоб стати успішним банкіром, які характеристики потрібно мати? Він має бути розумним, в нього має бути таке чисте, чистий розум, він має бути стратегічним, прораховувати якісь речі, так? От, і це те, що впливає на фінал фільму, так, що все-таки йому це все вдається, вдається вийти звідти, з в'язниці. От, ми кажемо, що в нього є проблема, що він несправедливо, його несправедливо звинуватили у вбивстві власної дружини, так, це його проблема, з якою він зіткається. От, і мало того, що він зіткається з беззаконням і жорстокістю світу, які панують у Шоушенку, які панують у цій в'язниці. Так, що тут все про несправедливість, так? От, але те, що він розумний, інтелігентний і добрий чоловік, ну тут можна було це, наприклад, скоротити, він не хоче миритись з новими правилами, а значить, ми розуміємо автоматично, що він буде намагатися вийти з цієї ситуації. І у нас автоматично виникає питання, чи вдасться йому це зробити. Дивіться, у нас є герой, чого він хоче, він хоче справедливості і свободи. Що йому заважає? Беззаконність і жорстокість системи та тюрми. Як він досягає того, чого хоче, своїм розумом та винахідливістю, що є характеристикою успішного банкіра. Фактично, у логлайні ми прописуємо експозицію і зав'язку, затравку на те, що буде відбуватися. Ми описуємо точку А героя, так, чого він хоче, точку Б – це його ціль, так, і чи він досягне, яка в нього проблема є, щоб досягнути цього. От, тому слідкуйте за цим. Зараз поговоримо про синопсис. Це короткий опис сюжету вашого фільму. Основна проблема, яку я бачила, коли я працювала з синопсисами авторів, що він дуже обширний і містить багато деталей, які прикольні, цікаві, але вони ніяк не впливають на сюжет історії. А синопсис, в моєму баченні, він якраз для того, щоб описати сюжетну лінію, щоб описати усі, усі важелі, так, що впливає на історію, і е, мотивацію, мотивацію героя, що ним мотивує, що ним рухає. І от коли ми описуємо якісь ситуації, які відбуваються з героєм, в цих ситуацій має виникати оця мотивація руху. Ми маємо зрозуміти, яка траєкторія взагалі шляху, куди рухається наш герой, що з ним відбувається, як він справляється з цими ситуаціями, куди він приходить. Через те синопсис – це така структура вашого фільму. Дивіться, синопсис, він, синопсис він важливий не тільки для того, щоб кудись подаватися, але, наприклад, коли ви навіть пишете свій сценарій, Навіть якщо у вас вже написаний сценарій, я рекомендую все одно прописати синопсис. Я, наприклад, як скрипт-докторка, я працюю з синопсисами. Через що? Тому що там видно структуру. І коли, е, ну, і синопсиса взагалі достатньо для того, щоб зрозуміти, що там провисає. От. Через те, коли ви е, ну, написали, наприклад, сценарій і хочете його самі подокторити, то ви можете написати просто синопсис, якщо він у вас не написаний, і там проаналізувати, як у вас там зі структурою. Чи є там траєкторія шляху вашого героя, чи прописані основні лінії, чи події впливають якось на розвиток історії. Якщо у вас там виникає дуже багато деталей, то це значить, що ви, ну, не до кінця ще відчуваєте цю структуру, просто забирайте деталі і дивіться, є там структура чи ні. Також ви будете бачити причинно-наслідкові зв'язки, які відбуваються в вашій історії, ви будете бачити от саме оцей скелет. У синопсисі не має бути діалогів, у синопсисі не має бути лишніх деталей. Все, по суті, все конкретно те, що впливає на розвиток історії. От, е, іноді прописують там якісь там, можна сказати, там, що герой там щось сказав, можна це сказа- зробити, але якщо це важливо, якщо це прям дуже-дуже важливо, можна, в принципі, це прописати. Е, ну, краще, ні, краще, щоб це було діями. Але якщо у вас е, більш таке діалогове кіно, і там важливо те, що він сказав, тому що своїми словами він якось змінив, змінив хід історії, то, звичайно, можна це все прописати. Отже, синопсис, він має бути максимально конкретним, має бути мотивація героя, зрозуміло, що ним мотивує, що ним рухає. Мають бути основні поворотні точки, сюжетні лінії. Ми маємо розуміти, що відбувається з героєм і які ситуації, які сцени впливають на його розвиток та впливають на його дії подальші, причинно-наслідковий зв'язок має бути видно. От, коротше, оця вся павутинка на вашій історії, оця вся структура, скелет, я не знаю, що їх назвати, він має бути написаний у синопсисі. Важливо писати максимально конкретно, без якихось образів, без якихось узагальнень, якихось алегорій. Якщо вони там ще прописані, то просто ви будете знати, що їх, ну, якщо вони там є, то ви будете знати, що їх треба прописати більш конкретно. Це мають бути елементи структури, зв'язка, поворотні точки, кульмінація, розв'язка, так, щоб ми бачили всю канву вашої історії. От, і по об'ємам скажу зараз, що для короткого метру це приблизно пів сторінки, а для повного може бути одна сторінка, півтори, ну і більше там може бути дві, звичайно.
От, але намагайтеся, щоб це було максимально конкретно, максимально е, концентровано. Тоді, дивіться, чому це не має бути якась така обширна така історія, тому що, знову ж таки, коли ви даєте читати комусь цю історію, і це може бути продюсер, чи може бути режисер, от, то має бути все зрозуміло, що з чого виходить. Якщо ви будете писати якісь деталі, які не впливають взагалі на історію, вони будуть дуже сильно впливати на сприйняття цієї історії. Вам це не потрібно. Вам потрібна задача взагалі синопсису зрозуміти структуру історії, канву. От з чого складена ваша історія, з яких от ниточок складений оцей плед, чи як це можна назвати. От з чого він складений, з чого ви зшили оцю канву. От це дуже важливо. Забирайте всі деталі, забирайте якихось героїв, які не сильно впливають на вашу історію, якщо там лінії їх немає, не продовжується вона, якщо вони там просто якісь там випадкові. Забирайте це все, все має бути максимально конкретно. Тритмент – це така більш розширена форма сценарію. Тут вже можуть бути якісь там герої додаткові, тут можуть бути якісь деталі. Фактично, тритмент – це така форма, яка між синопсисом та сценарієм. Через це тут і настрій більше читається, і образи якісь можуть бути, якщо вони у вас є. От, але все одно це має бути така конкретна форма, яка виходить з синопсису, тому що потім це буде сценарій. От, і е, ну, тут має бути все візуально. От важлива річ така, що це все. Е, і логлайн, і синопсис, і тритмент має бути візуально. Єдине, що відрізняє тритмент від синопсиса, це те, що тут прописано все більш обширно. Тут вже можна буде розуміти, що це якась там сцена, наступна сцена. Тут можуть бути вже якісь діалоги, але обережно, дуже обережно. Можуть бути якісь репліки, так прописані, але теж дуже обережно, тому що це ще не сценарій. І тритмент, він більш для такого ще більш обширного сприйняття і розуміння вашого матеріалу. Якщо когось зацікавив ваш логлайн, якщо зацікавив ваш синопсис, вони будуть читати тритмент або, можливо, вже будуть приступати до читання вашого сценарію. Але тут може бути вже прописаний ваш стиль, тут може бути якось більш емоційно все прописано, якимись деталями, але теж ці деталі вони мають якось впливати на розвиток історії. Тому що якщо ви будете писати в тритменті, ви там побачили, що там шафа з якогось там особливого дерева, а воно ніяк не впливає, а ви пишете цю деталь, то цю деталь не варто туди вписувати. От. І по об'єму, що довжина тритменту може бути, зараз я вам скажу, може бути короткий тритмент, так, це якщо це повний метр, це від однієї до десяти сторінок. Іноді може бути більш розширений тритмент до двадцяти сторінок. Ну, це ви розумієте, так, що це ще не сценарій. От, а іноді може бути там ще більш розширений, двадцять сторінок плюс. Якщо, наприклад, це короткий метр, то це може бути там три сторінки, наприклад, чотири-п'ять сторінок. Ну, ну, три максимум, я думаю, краще. Це оптимально, тому що якщо у вас там взагалі там десять сторінок самого сценарію, то зрозуміло, що десь приблизно три об'єму. От, і якщо е, може, ну, наприклад, це може бути розширений тритмент, часто це і е, прописують як е, заявку, так, це може бути і опис ваших героїв, так, е, тому що, ну, в заявці там прописують Біблію героїв, так, е, герої, скільки років, що, чого він хоче. Ось це, це може бути. Іноді, ну, якщо це розширений тритмент, то може бути і така інформація. І навіть там може бути і режисерське бачення, як ви його бачите. Ну, це вже, дійсно, це вже більше заявка, там режисерське бачення, стиль, локації можуть бути прописані. Але, дивіться, мені зараз цікаво вам розказати про тритмент у контексті, коли ви пишете, прописуєте свій сценарій. От, і коли ви рухаєтеся від меншого до більшого, від логлайну до синопсису, і це тритмент, і тритмент вам дасть якраз е, оцю більш свободу зрозуміти, окей, ну, от ви прописали синопсис, так, структуру, і тритмент вам дає вже трошки повітря, але ви все одно дозволяєте собі прописати щось більш детально і не кидатися, наприклад, в е, сценарій, де там вже всі деталі, там реально дуже легко загубитися. І для того, щоб трошки себе, ну, дати собі е, таке, е, як це сказати, guidance, дати собі можливість е, такої, ну, поступово рухатися, так, то пишіть, звичайно, тритмент. От, в принципі, я коротко про все розказала, я можу ще багато говорити про логлайн, синопсис, тритмент, і я знаю, що це така історія не дуже загальна, тому що до кожного фільму може щось змінюватися для кожної історії, і у кожного автора є якісь свої основні проблеми. Але давайте я озвучу більш загально, що основна проблема логлайну, що там не чітко прописано, не чітко зрозуміло, який герой, не зрозуміло, що впливає на розвиток історії, не прописано конкретно, що відбувається, і в кінці е, таку допоміжну палку поставлять, типу, а чи вдасться герою досягнути своєї цілі? Пам'ятайте, так, що якщо ви хочете написати це питання, то це значить, що у вас не чітко прописаний логлайн, що потрібно все закласти так і обставити все так, щоб це питання виникало автоматично. І логлайн має бути коротким, зрозумілим, це така максимальна вижимка вашої історії, куди рухається герой і що в перспективі може з ним відбуватися. Це має бути якась інтрига. Окей? Далі, синопсис. Основна проблема те, що пишуть дуже багато різних деталей, які абсолютно не впливають на історію. А у синопсисі має бути прописано конкретно, видно сюжет, от куди що рухається, сюжетні лінії героїв, що відбувається, які події впливають на які події, причинно-наслідковий зв'язок основне. От, і, звичайно, там все має бути, ну, до фіналу прописано від початку до кінця. Має бути, відчувається ця структура, початок, середина, кінець, так? От, події важливі, які відбуваються, обов'язково їх пропишіть, не пропускайте, ви викидуйте звідти героїв, які не впливають на історію, які там додаткові якісь для настрою там, чи для образу. От, все буде, має бути максимально конкретно, візуально. І в тритмент, тритмент це не викликає так багато проблем, тому що він дає об'єм, можна там багато що писати, але пам'ятайте, що основна проблема, основна задача – це теж прописати візуально, і там вже може бути, там читатися якийсь настрій, трошки якихось більш деталей, які впливають на історію. От там вже трошки більше свободи, і ця форма між синопсисом та сценарієм. Це ж не сценарій, через то не пишіть там купа діалогів, пишіть якісь репліки, які дійсно дуже важливі і вони впливають на історію. От, я сподіваюся, що вам було корисно. Ще раз про цю тему можна багато говорити і розбирати конкретно кожен випадок. От, якщо ви хочете подати документи кудись, чи ви хочете е, зібрати докупи свою ідею, так, і прописати логлайн, синопсис, тритмент, ви завжди можете звернутися до мене. Я вам з цим допоможу, так конкретно підкажу щодо вашого випадку і е, вашого питання. Ще у мене є Telegram-канал для авторів, е, сценаристів, режисерів ігрового, документального, анімаційного фільмів. Там ви можете поділитися своєю ідеєю, там ви можете написати, наприклад, свій логлайн та перевірити, як інші люди його читають, чи все зрозуміло, та ви можете поділитися своїм синопсисом, чи навіть своїм сценарієм, та отримати відгуки від учасників. Або ж я роблю також платні розбори групові, де ми групою збираємося, я веду розбір вашого матеріалу.
сюжету. Ми працюємо дуже, дуже міцно зі структурою вашої історії. Або ж є також і приватні консультації. Коротше, все для того, щоб допомогти вам посилити вашу історію. Тому додавайтеся до е, телеграм-групи, посилання знаходиться у описі до цього відео. Залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте. Можливо, я пропустила якусь інформацію, я сто відсотків її пропустила. Тема ця досить обширна, і можна зробити окремий практикум про це. От, через те обов'язково додавайте. Пишіть в коментарях, з якими проблемами ви стикаєтесь, коли ви пишете логлайн, синопсис чи тритмент. Можливо, вам не вистачило ще якоїсь інформації, чи, можливо, ви хочете щось додати, обов'язково пишіть. Тоді на зв'язку, гарного вам настрою та хороших вам логлайнів.